Революція гідності має шанси бути революцією ефективності, коли на місцях люди будуть докладати зусиль щодня, щоб контролювати владу, щоб співпрацювати для просування важливих пріоритетних ініціатив для цього регіону, зокрема.
Як на практиці долучитися до вашої команди? Можливо, не всі були тут присутні.
Надзвичайно важливим є залучення багатьох мотивованих людей, які мають досвід, мають знання до процесу реформування країни, тому що реформи – це інструмент змін. І для нас дуже важливим є досвід людей на місцях, особливо багато людей розуміють, як робити реформу житлово-комунального господарства, енергозбереження. У нас на сайті є інформація про групи, зараз близько шістнадцяти робочих груп, куди експерти можуть долучатися через Skype. Також на фейсбук-сторінці реанімаційного пакету реформ можна дивитися оновлення щодня, над якими ініціативами ми працюємо. Можна пропонувати своє бачення щодо конкретних напрямків реформ чи напрацювання стратегій і так далі.
Вже більше десяти законопроектів під вашим, так би мовити, тиском прийнято. Що, на вашу думку, зараз є найнагальніше?
Я хочу сказати, що з ухвалених е, понад десяти законопроєктів за п'ять місяців це дуже мало, це мізерно мало. Це свідчить про те, що е, є певна імітація реформ. І політичний процес, зокрема перевибори, вони показують про те, що з одної сторони політики зараз починають е, активізувалися і хочуть показати, як вони люблять народ, але з іншої сторони це вікно можливостей, яке з'явилось після того, як Янукович втік з України, воно не було використано. Для реформування, зважаючи на високий запит суспільства, дуже важливим є час. Це наш ключовий ресурс зараз. І для того, щоб послати правильні меседжі на схід країни, солдатам, які воюють, що вони розуміють, що вони будуть повертатися в країну, в якій вже дуже багато першочергових проблем вирішено, і, зокрема, для ухвалення законодавства. Тому ми дуже сподіваємося, що будуть перевибори, і ми, перевибори, і ми дотиснемо їх за новими правилами. Також для нас надзвичайно важливим є включення в програми політичних сил порядків денних щодо реформування країни, щоб з новим парламентом можна було використати оцей, як скажімо, ще ентузіазм, коли прийдуть нові, ми сподіваємося, обличчя все-таки для того, щоб всі напрацювання перетворилися в конкретні закони. Але знову ж таки, процес реформування і реформи, щоб ми не зареформувалися, тому що надзвичайно для нас важливим є зміна людини, зміна свідомості, власної відповідальності щодо долі власної країни. Оскільки Євген Сверстюк колись дуже гарно сказав, цивілізація виросла, людина змаліла. І для нас дуже важливим, щоб паралельно з реформами люди ставали більш совісними, більш відповідальними, скажімо, турбувалися не лише про себе, а про своїх ближніх. Це те, що відбувалося на Майдані, те, що відбувається зараз на Сході, коли українці жертвують грошима, допомогою армії українській і так далі.
Якими методами ви здійснюєте свій тиск?
Серед Наших методів це перше, це ми напрацьовуємо законопроекти, це аналітичний. Піднімаємо планку якості законодавчої ініціативи, пріоритизуємо відповідності до тих ключових речей, які є запит суспільства. Це реформа судової гілки влади, реформа органів правопорядку, боротьба з корупцією. Потім, коли вже є напрацьовані законопроекти, через наших союзників в парламенті, зокрема через міжфракційну депутатську групу «Платформа реформ», куди входить двадцять шість депутатів, ми намагаємося лобіювати наші законопроекти. Також через Центр підтримки реформ при Кабміні і зараз через адміністрацію президента. Наше ключове завдання – об'єднати гілки влади у спільному баченні, куди рухатися далі країні, які інструменти мають бути, для того, щоб у цей скрутний час для країни політики між собою не конкурували, тому що така конкуренція невигідна країні зараз. Зараз треба об'єднувати зусилля.
Хто чи що найбільше гальмує реформи в Україні, на вашу думку?
Е, насправді відсутність політичної волі через те, що дуже багато бюрократів і досі е, при владі, плюс багато людей, які прийшли після стількох смертей, жертв на Майдані, це ті самі старі обличчя, які просто під риторикою Майдану зараз намагаються творити зміни. І ми повинні бути реалістами, свідомі того, що насправді система олігархічно-кланова, система Кучми Януковича, вона нікуди не зникла за ці шість місяців майже після Майдану. Вона озброїлась меседжами Майдану, вона далі продовжує свавілля в судах, і ми бачимо ті рішення, які ухвалює суд, зокрема щодо Медведчука, який виграє справу Парубія і так далі. Тому ми повинні розуміти, що буде реванш, буде постмайданний рімейк, який ми бачили після Помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році. Ми маємо бути до цього виклику також готові. Але це не означає, що ми не повинні просувати свою конструктивну адженду, порядок денний, для того, щоб посилати позитивні сигнали людям, які здатні об'єднувати країну, а не сварити, вселяти зневіру, розчарування, те, на що розраховує і Росія, і багато українських недругів, для того, щоб в нас нічого не вийшло.
Наскільки взагалі є ефективним безпосередній суспільний тиск, коли люди виходять під стіни Верховної Ради в ті дні, коли приймаються важливі закони, депутати ефективніше працюють?
Без е, активної підтримки е, Автомайдану, самооборони в квітні, коли голосували закон про відновлення довіри до судової гілки влади, і з дев'ятої до шостої вечора активісти стояли під стінами парламенту, цей закон не було би ухвалено. І не почалося би повільне, але тим не менше процес очищення судової гілки влади. І ми бачимо, як зараз система намагається, як скажімо, відбитися навіть від цього закону, пом'якшити, і коли судді-корупціонери повертаються назад. Але тим не менше ми бачимо, що, на жаль, зараз немає е, тих депутатів в достатньої кількості, які справді турбуються про країну. Тому що не бракує із нашого, наприклад, пакету із сорока е, вже давно напрацьованих законопроєктів лише одинадцять стали законами за п'ять місяців. Це дуже мало, насправді. Тому ми розуміємо, що парламент теж потребує оновлення, оскільки зараз він є недієздатним.
Зараз політичні сили більше нагадують закриті акціонерні товариства, які належать олігархам, які керуються інтересами саме бізнес-еліт, але не інтересами країн. І тому цю практику треба змінювати, потрібно змінювати правила перевиборів і давати шанс парламенту ставати парламентом, який працює на інтереси суспільства.
Чи пропонували вам йти в політику або владні структури?
Пропонували, починаючи від Міністерства охорони здоров'я, в адміністрації президента і зараз декілька політичних сил йти в парламент.
Але ваша відповідь?
У мене, відверто вам скажу, я розумію, що, зважаючи на досвід Грузії, я кажу, Україна не повинна робити copy-paste досвіду Грузії в Україні, тому що ми абсолютно інші і за ментальністю, і за масштабами. От, єдине, що в Грузії, це їхні оці пориви, які були, які нам потрібно теж зрозуміти, що потрібно робити реформи, не гаяти часу, об'єднувати зусилля, координувати. Але дуже важливим є грузинського досвіду, коли більшість людей прогресивних, з громадянського суспільства, з аналітичних центрів пішли у владу. І через три роки не було адекватного громадянського суспільства, яке б, як дамоклів меч, висіло вже над новими політиками, які не змогли пройти випробовування владою, грошима, славою, будучи вже у владі, хоча раніше це були представники громадянського суспільства.
Контролював.
Тому для України надзвичайно важливим є, щоб було, а, потужне громадянське суспільство, яке б якісно контролювало, вимагало прозорості, підзвітності від влади, усіх гілок, і в тому числі від нових політичних сил, які такі з'являться в парламенті, я дуже сподіваюся. От. І також потрібне справді оновлення політичних еліт. Тому станом на зараз немає остаточної відповіді навіть всередині, де ефективніше ти будеш. Тому що крім реанімаційного пакету реформ, який має стати достатньо потужним аналітичним центром, центром з просування реально реформ, регіональної мережі, є ще ідея, як я вже сказала, міжнародної мережі партнерства, це людей, прихильників України в топ-геополітичних центрах світу, для того, щоб імідж України проактивно просувати. От, тому я буду зважувати дуже е, сильно, чи буде реальна політична команда реформаторів, не просто висмикнута декілька особистостей, які не зможуть нічого впливати. От, це надзвичайно важливо. Чи буде порядок денний, які будуть, скажімо, умови, щоб не було жодних зобов'язань і так далі. Тому треба буде зважувати, чи краще залишатися, це буде більш ефективніше для країни в громадянському суспільстві, чи йти командою однодумців, які справді стануть цією критичною масою, які зможуть якось змінити парламент.
Після Революції Гідності, наскільки ви відчуваєте зміни і в владних структурах, і в чиновницьких структурах, і, можливо, в головах пересічних людей, наскільки вони розуміють, що ми не можемо повторити дві тисячі четвертий рік?
Я б сказала, що тут дуже важливим, щоб було розуміння таке в людей. Тому що після, після Помаранчевої революції дуже багато людей, вони переклали свою відповідальність на плечі президента, його команди, в країні кумівства, братівства і так далі у нас не склалося. І зараз надзвичайно важливим, чому, коли ми говоримо про розбудову регіональних ініціативних груп, надзвичайно важливим, що не тільки в центрі, от коли сьогодні хтось пропонував, що треба в Києва забрати трохи повноважень, децентралізувати, от, і не тільки в питаннях бюджету, от, і тут надзвичайно важливим відповідальність людей щодня, не опускання рук, продовження тиску, щоб це було гармонійно пов'язано, боротьба в центрі, боротьба в регіонах, для того, щоб цей шанс ми зараз не втратили. Тому що е, я думаю, що війна після анексії Криму, після Майдану, е, це ще одне випробовування, коли ми зараз кров'ю народжуємо нові еліти, які віддають життя для того, щоб країна була іншою. І те, що відбувається на Сході, на зруйнованій інфраструктурі Сходу, можна будувати інноваційний тип економіки. Завдяки тому, що багато людей приїжджають зараз в Західну область зі Сходу, в центр, це так само програми, які життя посилає примирення людей, спілкування, пізнання, взаємодопомоги, взаємопідтримки, які допоможуть об'єднати, зшити країну. Тому інколи Путін робить зараз для країни це вихід. Ми падаємо настільки в дно, щоб потім піднятися і нарешті побачити, зійти на цю вершину, з якою буде світло, якого ми чекаємо вже дуже давно.